А, так, було не було. А, починаємо. Перше запитання. Виходили на сцену під шафе?
М, Ну, ні, м, як, п'яною не виходила, але грішила, могла двадцять грамів коньячку в кавку собі додати.
Було.
Було.
Було. А, забувала слова пісні прямо під час виступу і вигадувала їх на ходу.
Постійно забуваю.
І вигадуєте так?
Постійно. Це моя, так, така м, слабкість.
І вигадуєте, так?
Було.
Так?
А, ну, зараз вже навчилась вигадувати, м, а раніше там, е, ну, щось, гей, ви, стожари, на, і, один, два, три. Та.
А тепер ви, так?
А, а, так, а тепер я навчилась так робити.
А, так, співала у душі так голосно, що сусіди стукали у стіну.
М, е, В дитинстві грала на фортепіано, так що сусіди запитували: "Боже, доця, тобі ще довго вчиться?" Так, було.
Коли ти вже вивчишся, так?
Коли, коли ще- ще довго ще тобі?
Ну, без душу, але було, так? Сусіди, сусіди е, реагували.
Без душу, але сусіди питали, так.
Так. А, співала у караоке так, що люди аплодували, думаючи, що це запис оригіналу.
М, Співала в караоке раніше, ну прям аплодували і пригощали. То це був мій такий. Е... <laughs> У нас був з дівчатами такий пасивний дохід. Я йду співати, нам ставлять якусь там бутилочку шампанського.
Слухай, ну класно, класно. А, казала учням, що останній раз співаємо, а потім ще десять разів повторювали.
Завжди так роблю. <laughs> Вже так, ще разочок, ні, ще разок. Давай іще. От тут момент.
Чи кричала на учнів?
Ем, ну, прям, ні.
Ну, чи виводили вони з себе?
Вони ж дорослі.
М, Так, в мене індивідуалки взагалі, а ну так, на, в театрі можу прикрикнути так, на, на середню групу, що так, наступний раз ідемо з батьками до мене на урок.